Вітаю вас, любі мої панянки. Ще один варіант, як можна зав'язати чалмою шарф. Тут ззаду закриваємо, щоб закрило голову повністю. І робимо вузол спереду. Волосся хто хоче залишає, хто хоче ні. Тоді вже поправите собі. І робите ще один вузол, тільки робите його не тугий. Ззаді перетинаєте просто полотна ці і підтикуєте одне під одне, щоб зробити нам об'єм от здесь, збоку тут. А цей вузол просто розправляємо і робимо з нього такий широкий бантичок. Ну, якось так. Волосся можете сховати, хто хоче. У мене коротке, то я його ховаю сюди. Ну, такий варіант. Будьте здорові, мої любі, хай Бог береже всіх нас.